У нас в Україні розвиток науки не зупинився, не дивлячись на війну. Там гриміли вибухи і ракетні були обстріли, а конференція відбувалася. П'ятеро директорів підприємств поступили на дуальну форму освіти. Той мінерал потрібно потримати в руці, навіть десь там лизнути язиком, щоб побачити, що це сіль, наприклад, кам'яна. Їм це корисно, залучають розуми, мозги, ну і нам, безперечно, корисно. Форма міжнародної співпраці між надрокористувачами, університетами Польщі, України. А ми читаємо такий предмет, як гемологія. Ми можемо допомогти їм з гемологічною оцінкою не тільки сировини, але й виробів, які...
Вітаю! Успіх сучасного бізнесу залежить від запровадження інновацій, також від знань та вмінь працівників. Особливо це актуально в сучасних умовах війни, коли займатися підприємницькою діяльністю само собою складно. Сьогодні ми будемо говорити про співпрацю бізнесу та науки разом із завідувачем кафедри геології та гідрології Національного університету водного господарства та природокористування, доктором геологічних наук Віктором Мельничуком. Пане Віктору Григоровичу, вам вітання. На початку, пане Вікторе, скажіть, будь ласка, от наукою зараз, в 21 столітті, займатися, проводити дослідження, писати дисертації, це актуально?
Це актуально, воно завжди було актуально всі часи, але дивлячись де, в якій країні. У нас в Україні розвиток науки не зупинився, не дивлячись на війну. Ми, науковці, продовжують працювати, багато з них пішли на фронт із нашої кафедри, в тому числі і студенти наші пішли в перші часи нападу Російської Федерації на Україну. От, умови, звісно, погіршились, особливо інвестиційний клімат в Україні погіршився, і через те інвестування наукових проєктів тепер відбувається і як до війни відбуваються конференції. Вони більше, може, проходять в дистанційному форматі, але відбуваються і в офлайн режимі. Зокрема, наприклад, як в Криворізькому університеті була конференція, там гриміли вибухи і ракетні були обстріли, а конференція відбувалася.
Якщо вже конкретніше цікавить видобуток бурштину, так? От в 2019 році змінився закон, почала працювати ця галузь, і от тут проситься таке питання. От як ви відчуваєте, для бізнесу, які купили ці перші спецдозволи, їм як краще розвиватися? Купувати, скуповувати ці спецдозволи, чи все ж таки звертати увагу і на інновації, чи звертати увагу, можливо, на запровадження якихось нових способів видобутку?
Надрокористувачі, які згідно цього закону отримали можливість через аукціон отримувати спецдозволи на користування надрами, маючи резерви фінансові, таких ділянок взяли чимало. Там, наприклад, група компанії Амбер Гальбин 20 чи 25 вже ділянок таких має. Це території по 10 там гектарів, до 200 гектарів буває, різні території. Але стоїть питання, а що там на тих територіях є? Розуміли, що там є бурштин за першими такими пошуковими ознаками, як сліди незаконного видобутку. Але скільки того бурштину, де він залягає, в яких умовах, як обводнені ті горизонти і багато-багато інших питань перед ними стало зразу, відповідно. Вони, не маючи спеціалістів, не зможуть на них відповісти. Тому що, перш за все, потрібно, вони отримали ліцензії, тепер увага, на геологічне вивчення, наголошую, на вивчення і дослідно-промисловий видобуток.
Група компаній Амбер Гальбин пішла тим шляхом, що навчання і знання, і вміння своїх працівників. От таке одне із гасел цієї групи компаній. І ми знаємо про те, що 15 працівників нині навчаються у вас на кафедрі. Семеро з них цьогоріч отримують дипломи магістрів. На вашу думку, наскільки це допоможе у розвитку підприємств?
Перша їхня запит до нашого університету – нам потрібні фахівці-геологи, щоб обслуговувати процедуру надрокористування. Фахівці-гірники. В перший же рік ми запропонували їм взяти на роботу наших випускників, які навчалися за освітньою програмою «Геологія» по спеціальності науки про землю.
Вони бакалаври, отримали диплом бакалаврів, вони взяли трьох. Друга сторона наших домовленостей, директори підприємств і їхні підпрацівники самі захотіли навчатися на цих освітніх програмах, які ми їм показали, і зазначенням предметів конкретних, практик, які вони будуть проходити. Тобто вони побачили, які саме знання і вміння вони набудуть, які компетенції набудуть. То бо зразу п'ятеро директорів підприємств поступили на дуальну форму освіти. Тобто вони очно навчаються в університеті, в магістратурі, у нас є магістратура, освітня програма, прикладна геологія та захист довкілля в надрокористуванні, те, що для них от дуже зараз актуально стало. Крім того, на заочній формі навчання навчається чимало працівників цих підприємств, які ще не мають вищої освіти. Самонавчанням їм, наприклад, займатися, це похвально потрібно, використовуючи ресурси інтернет, але ви розумієте, що ресурси інтернет дають знання неповні, недостатньо фахові і, якщо не вміти ними правильно користувати, навіть дещо згубні для їхнього бізнесу. От лежать перед вами, ви бачите, гірські породи, мінерали, як через інтернет ви осягнете, наприклад, ті самі органолептичні властивості чи фізико-механічні властивості. Той мінерал потрібно потримати в руці, навіть десь там лизнути язиком, щоб побачити, що це сіль, наприклад, кам'яна. Або подивитися, який він блиск, яку він має твердість, які він має оптичні властивості, пам'ятати його, бачити візуально і в руках тримати. Це дає, ну, неповторимі і дуже оригінальні навики, знання. Визначати мінерали, визначати руди, діагностувати їх – це ціла наука. Потім за освітньою програмою, коли наші підприємці знайомились із змістом цієї освітньої програми, вони побачили цілий перелік предметів, які прямо стосуються їхнього виробництва. Наприклад, основи пошуків, видобутку і діагностики бурштину. От такий предмет, наприклад, є. О, це нам потрібно. Або такий предмет, як рекультивація порушених земель видобутком бурштину і кар'єрами. Або такий предмет, як геолого-економічна оцінка родовищ корисних копалин. А це про гроші, про їхні мільйони, про те, що вони закладуть в свій бізнес і що на виході отримають, який прибуток, яку додану вартість.
Цьогоріч при вашій кафедрі відкрилася філія на підприємстві безпосередньо, яке поруч біля родовища і займається видобутком бурштину.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про цей проект.
Підприємство ТОВ «Захід Капітал Інвест» розробляє, наприклад, в Дубровицькому районі, тепер Сарненський район, біля села Кривиці родовище бурштину, ну, за ліцензіями отримане, от проводять геологічне вивчення, дослідно-промисловий видобуток. І вони от якраз і навчаються у нас їхні студенти. Побачили, що є, за моєю пропозицією, доцільність на їхній базі виробничій при підприємстві створити таку філію. Що це таке філія? Це приміщення, яке вони за свої кошти відремонтували, зробили євроремонти, поставили євровікна. Вона складається із десятка доброго кімнат, які там навчальні кімнати, це лекторська, відповідно, там умебльована, там є кухня, там є приміщення для відпочинку студентів і працівників, тому що ми ж маємо їхати туди і там жити день, два, три. Ми там проводити практики маємо і проводимо практики вже. Ходили в маршрути по цій території, працювали в кар'єрі, на місцях геологічних досліджень, які проводяться на цій території, і набували ті компетентності прямо на виробництві. Через те основна задача філії кафедри геології на виробництві – це набуття компетентностей студентами на виробництві, навиків виробничих процесів, досліджень. Ну і для того створила група компанії «Амбер Гальбин», зокрема, знову ж таки, Захід Капітал Інвест, от всі необхідні умови. І їм це корисно, тому що вони залучають розуми, мозги, і ми їхніми проблемами опікуємося, надаємо їм консультації. Ну і нам, безперечно, корисно. Отака гарна співпраця.
Які ще події у співпраці з бізнесом у вас трапились у цьому 2023 році?
Разом із надрокористувачами ми робили екскурсії. Ну, наприклад, музей коштовних каменів України, що вони бачили не тільки бурштин як коштовний камінь, а ті дуже представницький гарний музей в Хорошеві, Житомирській області, де представлена вся різноманіття і гама коштовних каменів України. От, тримаю в руках довідник «Бурштин Полісся», випущений от зовсім недавно. Ця книжка була випущена на запит підприємців, надрокористувачів, Яким ця книжка потрібна, так? І для їхніх працівників, і для них особисто, за їхні кошти. Були ми недавно проводили зустріч із підприємцями польських компаній, тобто підприємці наших компаній, наші надрокористувачі проводили ділову зустріч в Варшаві і в Любліні з польськими надрокористувачами. У їх є взаємні інтереси. Ну, то от з польської сторони надрокористувачі привозять свого професора, який дає їм консультації і слідкує за ходом цих переговорів, тому що там багато наукоємкої інформації обговорюється. От. А наші надрокористувачі свого професора, зокрема мене запросили, і з Варшавського університету Юлію Петрівну Трач, ми двох представляли там Україну на цих переговорах. От така форма міжнародної співпраці між надрокористувачами, університетами Польщі, України і надрокористувачами Польщі, України. От така чотирикутник такий вийшов, продуктивний достатньо, я надіюсь.
Ну і на завершення, от на 2023 рік, які плани?
Так.
От чи обговорювались плани, можливо, якісь проекти на наступний рік?
Ми все-таки оцю трьох- і чотирьохсторонню співпрацю, міжнародну співпрацю хочемо ці наші перші досягнення поглибити і розширити, і налагодити співпрацю між нашим університетом, в гірничо-металургійну академію в Кракові, а це основний вуз Польщі, який займається підготовкою фахівців, геологів, гірників, екологів для надрокористування, і надрокористувачами між українськими і польськими, ну, по певним видам корисних копалин. Так? Амбер Гальбин, перш за все, тому що вони ініціатори і піонери, можна сказати, якраз в такому підході впровадження наукоємких процесів у їхню діяльність з геологічного вивчення і натрію розробки корисних копалин. Ще в нас дуже цікавий проект – це ми вже 5 років займаємося тим, що навчаємо студентів воєнної геології. Воно виявилось дуже актуальним. Цілі підрозділи колись в різних країнах, в арміях працювали воєнні геологи, які вирішували задачі і стратегічні, і тактичні з воєнної геології. То ми такий курс вже розробили і впродовж 5 років вибіркової дисципліни читаємо, і зараз задача стоїть видати посібник. Величезні перспективи співпраці в тому плані, що їм потрібно виконати оцінку трансформації земель, порушених незаконним видобутком бурштину. А це наукоємкий процес по трансформації геологічних умов, рослинного покриву, ґрунтового покриву, підземних вод, поверхневих вод, такий комплексний проєкт. Оце ми цей проєкт маємо реалізувати. Ну і в них у перспективі, наприклад, організація ювелірного виробництва, обробки бурштину. А ми читаємо такий предмет, як гемологія. Ми можемо допомогти їм з гемологічною оцінкою не тільки сировини, але й виробів, які вони будуть невдовзі робити. Вже завезене обладнання, підготовлене приміщення, наскільки я знаю, на підприємствах, то потреба тому буде.
Ну що ж, дякую вам, дякую за розмову і думаю, що ми ще не один раз поговоримо про співпрацю і поговоримо з Віктором Григоровичем Мельничуком. Нагадую, сьогодні ми говорили про співпрацю бізнесу та науки. Це був завідувач кафедри геології та гідрології Національного університету водного господарства та природокористування, доктор геологічних наук Віктор Мельничук. Дякую вам.
Дякую вам за цікаве і правильно поставлені питання.